Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Раки на період з 11 по 17 вересня. Сподіваюсь, вам добре видно. Не забувайте, друзі, загадувати свої бажання або запитання, на яке ви обов'язково отримаєте відповідь від пасьянсу. Дивимося, які картки у вас співпали. Ось державна установа. Якісь ви будете вирішувати справи в державній установі. Ось ключик. Це ви віднайдете якусь відповідь на ваше важливе запитання або вирішите його. Обов'язково вирішите. Ось вам документ. Ось, друзі, документ. Ось ви його вирішите. Або, можливо, отримаєте цей документ в державній установі успішно. Тому що іноді можна прийти в державну установу або ходить-ходить і нічого не отримати. А тут все так, як надо. Дивимося ось ще по роботі вам. Переміна роду діяльності або додаткова праця якась. Можливо, підроботка якась. Начебто все. Прямуємо далі. Роздивлятися деталі. Другий розклад для знаку зодіака Раки. Дякую вам, друзі, за активність, за те, що передивляєтесь мої відео, за підписки.
Хто не дивився ще розклад Таро на вересень, обов'язково подивіться. Там для знаку зодіака Рак дуже потужний розклад. Можливо, хтось в чомусь не впевнений, але коли вам кажуть якусь пораду або вказує на якісь помилки хтось сторонній, тобто там не я сам, я можу не побачити свої помилки, а якщо мені на них хтось покаже, то, звичайно, я скажу так, так, треба це виправити. То вам розклад Таро це може допомогти. Знову, друзі, ключик. Ви будете продовжувати вирішувати якісь важливі питання. Ось тут підкова. Та начебто все. Так буває, друзі. Значків мало, але вони дуже такі міцні. Вони вам показують головні справи, якими ви будете займатися на цьому тижні. Ось підкова – це успіх, ключик, ви віднайдете рішення якогось важливого для вас запитання. Та й досі вам буде чим зайнятися. Головне, що це успішно. А ми переходимо до третього розкладу. Для знаку зодіака Раки з 11 по 17 вересня. Після 15-го, друзі, ретроградний Меркурій стає на свій правильний шлях, розпочинає йти вперед, і всі наші справи мають вирішуватися.
Не забувайте також дивитися для знаку асцендента. Я вже розповідала в своїх відео. Коли людина народжується, знак сонця по її гороскопу, наприклад, ми раки, а луна в цей момент стоїть в якоїсь іншої позиції. Ось ця позиція, вона і називається асцендент. Наприклад, за сонцем ви рак, а за луною ви водолій. Тому розрахуйте свій асцендент і обов'язково дивіться друге відео на свій асцендент. Іноді бувають додаткові якісь поради. Ось, друзі, гроші. Можливо, під кінець тижня ви отримаєте гроші. А можливо, і спочатку, тому що ми вже з вами розповідали, що ось державна установа. Ми розповідали, що пасьянс показує все, що буде відбуватися, а в якої послідовності воно буде відбуватися, це ви вже самі дивитесь. Можливо, перший, другий, третій, а можливо, другий, перший, третій, та й навпаки. Головне, щоб всі події складалися так, як вам потрібно. Ось, друзі, якийсь договір, каблучка. Цей договір може бути по роботі, а може бути запропоновано руку та серце. Та, можливо, вже після ретроградного Меркурію подавати заяву на реєстрацію шлюба. Ось, друзі, це стабільність. Ось він, якір, стабільний. Ось цей договір, гроші в державній установі. Ось це трохи тут розбите серце, але ми пам'ятаємо, що ми своє серце бережемо. І якщо будуть якісь моменти для розчарування, ми краще сядемо і подумаємо, як їх вирішити. Немає ні хвилинки для розчарувань, ніяких. Ось, друзі, ваше небесне покровительство. Завжди дякуйте своєму янголу-охоронцю за те, що він вам допомагає во всіх добрих справах. Якщо справи будуть недобрі, тоді не обіжайтесь, як то кажуть. Кожен отримує те, що заслуговує. За обіду когось людина отримає покарання в різних видах, як від небесних сил, так і від країни, яка постраждала.
Не залежить від масштабу. Ось так, друзі. І ще ось цей годинник вам каже, плануйте уважно свій час. Ось тут кохання у вас. А ми зараз з вами на картах Мадам Ленорман подивимось застереження та пораду для знаку зодіака Раки. Саме на цей тиждень з 11 по 17. О, дерево міцне випало. Міцна родина, міцне здоров'я. Вересень місяць. Застереження, друзі, для раків. Та порада. Застереження, друзі, говорить про те, що не входить в сварку, ось розбите серце, більше у вас нічого тут не було, з якоюсь високопоставленою людиною. Це може бути як керівник, так і людина вище вас за статусом, тобто батько, мати, свекар, свекруха, тесть, теща. Це застереження. А порада – наведіть порядок, повибрасуйте всі зайві речі, почистите телефон, і коли у вас простір буде звільнено, все буде у вас гарно в вашому житті.